Сьогодні відзначається Всеукраїнський день вишиванки. Це свято покликане зберегти споконвічні народні традиції створіння та носіння етнічного вишитого одягу. Сьогодні ми запитаємо у рівнян, а як часто вони готові одягати вишиванку у звичайні дні?
Ну, чесно кажучи, кожного дня можу носити. Є багато вишиванок. Просто сьогодні, чесно кажучи, просто забули, що сьогодні це свято. Після обіду вдягнувши.
Ну, звичайно, це наші національні і древні. Можна носити. Чим чаще, тим краще.
Добре, дякую вам.
Будь ласка.
Ви знаєте, сьогодні вишиванку я вдів вперше. В звичайні дні, напевно, що ні. Вирішив сьогодні в свято надіти.
Ну, в принципі, да. Але я рахую, що це така більш парадна форма одежі, <laughs> тому на свята, пожалуйста.
На великі свята. Це символ. А символ кожен день носити не можна.
Можна вдягнути, якщо якісь.
Ну, на якісь свята, на День Незалежності, там, наприклад.
Да, на якісь такі, <clears throat> ну, незвичні дні. А незвичні дні, то звичайно готовий. В цьому немає нічого поганого, дивного.
Дивного.
Готовий, але не виходить так, як хочеш. Вона є вишиванка, я на свята вдіваю її.
У нас їх немає.
Немає, да. Вибачте.
Але якби були, то носили?
Ну, мені подобається. Ну, колись вишивала, зараз ні. Просто не вистачає часу.
Не знаю, як коли, як є можливість одягати не до роботи, а просто відпочивати, так і одягаю.
Може, через день. Ходимо в школу деколи в вишиванках.
Та насправді можна було б і кожен день її носити, просто що вишиванки сьогодні не настільки дешеві, а якщо сам вишиваєш, то потім трішки прикро її кожен день вдівати. Ну, в розумінні просто того, що все ж таки вона вимазується, зношується. Ось, а це кропітка робота і вишивається воно не один день. Ось, але якщо такі от футболки, для прикладу, то вони комфортні абсолютно, і кожен день можна вдівати абсолютно, ну, комфортно, зручно і гарно, як на мене, дуже.